Свій проект. Але тут у нас постало завдання, як зробити так, щоб поряд з тим, щоб навчити дітей, ну не то, що навчити мислити, а розвивати вміння мислити, аналізувати, критикувати, висловлювати свою думку, нам потрібно поєднати разом із темою вільної людини. Тому і в нас вийшло таке своєрідне поєднання, як навчити учнів, ну, в нас в даному випадку старших класів, мислити критично і мислити як вільна людина. Адже мислення, ми знаємо, що це те, що визначає життя людини, це те, з чим людина живе, і людина, яка критично мислить, яка вміє аналізувати, вона завжди знаходить виходи з будь-якої ситуації і вміє і ламати стереотипи і шаблони такої звичайної буденності. Тому метою нашого проекту саме є розвиток критичного мислення учнів, вміння дискутувати, обґрунтовувати свої знання, висловлювати свою думку, а одночасно формуватися як вільна людина, як вільна особистість і виховувати в собі такі вміння. Для того, щоб реалізувати наш проект, ми пропонуємо створити у школі серед учнів 9-11 класів дискусійний клуб, який так і буде називатися «Чи дійсно це так?». Дискусійний клуб буде являти собою таке невеличке об'єднання всіх бажаючих, всіх тих, хто цікавиться актуальними проблемами сьогодення, всіх тих, хто цікавиться літературою, оскільки ми філологи, то ми передбачаємо, що обговорюватися у клубі цьому будуть не тільки проблеми, які стосуються повсякденного життя, а також і звичайні літературні твори, українські і зарубіжні, ті, які не ввійшли в програму або ввійшли, і які мають якраз собі цю проблемність, яка необхідна для того, щоб розв'язати її. І тому ми вважаємо, що сьогодні цей проект є актуальним, тому що ми живемо в умовах такої інформаційної війни, такого нелегкого часу, коли учням потрібно аналізувати почуте, побачене, вміти представити це, проаналізувати. І тому важливо взяти для себе те, що необхідно, а не просто те, що тобі намагаються нав'язати. І тому ми хочемо цим проектом зробити невеличкий вклад у розвиток нової людини. Людини, яка мислить вільно, яка вільна від стереотипів, від шаблонів і яка зможе себе реалізувати у суспільстві. Для цього на одному, ну, я сказала, що ми створюємо цей дискусійний клуб, а для того, щоб як буде проявлятися на практиці, ми запропонували одне із таких засідань клубу. Ну, воно не одне, тому що воно буде відбуватися протягом 3 днів. І для того, і це буде своєрідний тренінг, який буде мати назву «Давайте ламати стереотипи».
Тобто цим тренінгом ми хочемо виховувати вільну людину. І, звичайно, для цього ми розробили свою методику. Наша методика ґрунтується на технології критичного мислення. Ми знаємо, що серед переліку сучасних технологій є така технологія, яка от якраз має своїм завданням оце завдання вміти навчити учнів дискутувати, розв'язувати певні проблеми. Як ми знаємо, що ця технологія передбачає три етапи: виклик, осмислення і рефлексія. Зазвичай ці етапи мали би відбуватися протягом одного уроку і протягом, ну, чи протягом одного обговорення певної проблеми. Але ми вирішили, що це буде трошки забагато для дітей протягом одного заняття зробити всі ці етапи, і тому вирішили, що вони будуть відбуватися поетапно кожен день. Перший день виклик, другий осмислення і третій рефлексія. І, як ви маєте можливість зачитати, що це спрямовано на те, щоб не подати учням інформацію, тому що інформацію вони знайдуть, а для того, щоб вміти знайти шлях для них, для того, щоб вони розв'язали цю проблему. Тому що ще Дістервег писав, що звичайний вчитель подає істину, а хороший вчитель вчить її знаходити. Тому ми вирішили таким і користуватися. І, звичайно, кожен цей етап передбачає певну систему методів, прийомів і технологій. Я хотіла би, звичайно, все це є в методичці, але я хотіла ознайомити, наприклад, метод криголам, який ми хочемо використати під час першого етапу, під час виклику. І навіть не під час, а для того, на самому початку, і він представляє собою таку вправу, як самопрезентація. Ця вправа спрямована на те, щоб створити умови для ефективної праці. В чому полягає ця вправа? Учням пропонується назвати, стати в коло, назвати своє ім'я і назвати квітку, з якою вони себе асоціюють. На перший погляд, це таке звичайне, ну, можливо, ви подумаєте, для дітей, але я не думаю, що кожен з вас зараз так назве будь-яку квітку. Кожен хоче таки подумати, чи справді ця квітка йому відповідає. І тому в кінці вчитель робить висновок, що на засіданні зібралися люди з різними смаками, з різними запахами, але разом це буде становити цілий букет. І цей букет сьогодні буде обговорювати певні проблеми. Також ми пропонуємо вправу загальну угоду після цього, коли учні вибирають собі тези, за допомогою яких вони будуть керуватися протягом цієї дискусії. Наприклад, бути доброзичливим, бути активним, говорити коротко, говорити по черзі, не перебивати один одного, намагатися слухати. І тому що дискусія, як відомо, це не суперечка. Дискусія – це просто відстоювання своєї позиції і аргументоване відстоювання. І, звичайно, ми Поєднати із хартією вільної людини, тому що насамперед ми ознайомимо дітей із хартією, ознайомимо з тим, як хартія трактує мислення по-своєму, і ми подамо їм інфографіку, там, так, інформаційну карту, в якій буде чітко зазначено, як автори хартії трактують мислення по-своєму. І, звичайно, будуть проблемні запитання. Наприклад, як ви розумієте вислів із хартії «не треба застигати в минулому, треба рухатися вперед». Знову ж таки, ми повертаємося до тої теми «давайте ламати стереотипи». І також ми працюємо над висловлюванням відомих людей, що вони сказали про вільну людину, і пов'язуємо це вільну людину і вільне мислення одночасно, тому що людина, яка мислить вільно, вона є і по-своєму вільною. Також ми пропонуємо мозковий штурм, займи позицію. От, наприклад, ми пропонуємо таке проблемне питання для учнів. Чи щаслива, на вашу думку, та людина, яка критично мислить? На перший погляд, здавалося б, ну, звичайно, щаслива, тому що вона розумна, вона те інше. Але якщо вдуматися, чи справді щаслива та людина, то в тому то й справа, що не завжди людина, яка мислить, вона щаслива.
Ще Грибоєдов що сказав?
І учні Так.
Горе от ума.
І учні займають позицію, так або ні, і намагаються навести свої аргументи. При цьому вчитель, коли вчитель висловлює свою позицію, і якщо хтось із учнів змінив свою думку, то вони міняють позицію. Така суть методу «займи позицію». На етапі осмислення ми пропонуємо переглянути дітям відеофрагмент лекції Святослава Вакарчука «Думки вільної людини». Чому ми саме вибрали цей фрагмент? Тому що ми знаємо, що молодь любить Святослава Вакарчука не стільки його пісні, не стільки його творчість, як саму особистість, він цікава. І його цитати, його погляди справді заслуговують уваги. І ми вирішили з його лекції вирізати лише те, що стосується вільної людини. І ми не просто подаємо цю лекцію для того, щоб учні послухали, ми маємо систему запитань і завдань до неї. Наприклад, прийом подвійні щоденники. Учні ділять сторінку на аркуша на дві частини. Ліворуч записують цитати, слова із лекцій, які їх зацікавили, а праворуч власні коментарі, ідеї і запитання. Під час перегляду вчитель періодично може зупинити відео, і учні мають можливість робити певні позначки. Після цього вони обговорюють, що вони дізналися нового, і, звичайно, заповнюють свої щоденники і сторінки. Також ми використовуємо метод акваріум, також для обговорення, для дискусії. І На етапі рефлексії ми вже намагаємося підвести підсумки тих трьох днів, що ми робили протягом цих, що учні дізналися. Учні заповнюють таблицю, що я знав, що я дізнався і що я для себе зрозумів. Також вони складають опорну схему до теми мислення вільної людини на основі почутого, складають невеличке есе на опрацьовану тему. Незакінчені речення використовуємо метод. Наприклад, вільна людина повинна мислити і три крапки. Що вони зрозуміли для себе з того, що як повинна мислити вільна людина. Ну, таким чином ми намагаємося реалізувати наш проект і сподіваємося, що він знайде своє
Так, я хотіла ще кілька слів додати щодо цього есе. Есе учні складають не просто так. Есе – це протягом кількох хвилин вони повинні написати все, що спадає їм на думку щодо теми «Вільна людина». І потім, вже після цього часу, вони перечитують те, що написали, відкидають зайву інформацію, редагують, власне, переписують цей твір таким чином, яким би вони хотіли його бачити. І, власне, наш проект має також, як ви помітили, мультимедійне забезпечення. Ось на презентації бачите нашу інфографіку. Тут покажу вам ще плакат. Також тут є положення з Хартії вільної людини. І також ми трішки пов'язали з психологією, власне, про цю технологію розвитку критичного мислення. Так, далі. Маєте змогу бачити на екранах от нашу карту знань. Власне, з чим асоціюється поняття мислення. І хмарка тегів. І, власне, ми розробили такий буклетик. Тут також вказано цільову аудиторію нашого проекту, це учні 9-11 класів, це часові рамки нашого проекту і, власне, програму нашого проекту. Так. Тут ще можна цитати.
Мислення і вільну людину водночас.
Так.
Зрозуміло. Дякую дівчаткам. Давайте поаплодуємо не тільки, у вас ще раз буде. Як нема? Так, тоді я буду.